А ви знали, що кожен ваш клік в інтернеті може бути відстежений, що кожен пароль, який ви використовуєте, може стати ключем для зловмисників до вашого цифрового світу? А чи замислювались ви коли-небудь, чому публічний Wi-Fi може бути небезпечним? Чи як проста реклама в інтернеті може виявитися фішинговою атакою? А ви знали, що створення надійного пароля – це справжнє мистецтво, яке може захистити від кібератак? Можливо, в це не просто повірити, але для хакерів цікаві не лише дані компаній та організацій, але й наша з вами особиста інформація. Це справжній скарб.
Вітаю, друзі! Мене звати Єгор Аушев, я фахівець кібербезпеки. Сьогодні ми говоритимемо про особисту кібербезпеку. Як на вашу думку, це справді важливо? Подумайте лише, наше життя, наші секрети, наші фінанси, навіть наші спогади – усе тепер зберігається в цифровому вигляді. А це означає, що вони можуть стати мішенню для кіберзлочинців. Подивіться на ці цифри. Вони не просто статистика. Це історії людей, компаній, навіть цілих країн, які зіткнулися з серйозними викликами. І хоча ми не можемо повністю зупинити кіберзлочинність, ми можемо бути підготовленими. Ми можемо навчитися захищати себе та наші спільноти. Уявіть світ, де кожен із нас обізнаний та екіпірований знаннями про кібербезпеку. Світ, де ми не просто пасивні користувачі, а активні учасники нашої власної безпеки в інтернеті. Саме тому ми тут сьогодні, щоб дати вам знання та інструменти для захисту в цифровому світі.
Друзі, сьогодні ми подорожували світом кібербезпеки, дізналися про загрози та способи їх уникнення. Нехай цей урок стане для вас початком власного кіберпутівника.
Особиста кібербезпека – це не просто слова. Це захист ваших особистих даних, відповідальність перед собою та іншими користувачами. Кожен клік, кожен пароль, кожен вибір – це крок до безпечного інтернету. Остерігайтесь фішингових посилань, небезпеки публічних Wi-Fi мереж та не забувайте про важливість створення складних паролів. Ваша інформаційна безпека залежить від вас. Застосовуйте отримані знання в повсякденному житті. Використовуйте V P N, перевіряйте посилання та створюйте надійні паролі. Ви герої свого цифрового світу.